Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на одинадцяте та дванадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні одинадцятого та завтра дванадцятого травня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна сіяти насіння огірків, кабачків, кавунів, динь, помідорів, перцю, баклажанів, гороху, будь-яких зелених культур, цукрової та кормової кукурудзи та інших вершків. І одинадцятого-дванадцятого травня сприятливі дні для роботи з розсадою. Проводимо пікірування, перевалку, посадку розсади і проводимо пересадку кімнатних рослин. Ефективними будуть в ці дні поливи та підживлення рослин саду та городу. Але вже не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. одинадцяте та дванадцяте травня – несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на одинадцяте та дванадцяте травня. Не можна використовувати для харчування будь-які молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. Не переїдайте і не допускайте перепадів настрою та агресію по відношенню до будь-кого та до будь-чого. Що готуємо? Яке харчування повинно бути одинадцятого та дванадцятого травня? Це повинна бути легка їжа. Або ж салати із відварених овочів, або ж овочеві супи. І до всього цього використовуйте житній хліб. Готуйте смаколики із річкової риби, морепродуктів, морської капусти, із картоплі, топінамбуру, моркви, буряка. Їжте мигдаль, фісташки, кокосові горіхи, екзотичні фрукти. Якщо ж чогось немає, а є замінник, будь ласка, використовуйте інші продукти, але з таким же умістом дуже важливих елементів живлення, елементів для нашого тіла, елементів харчування. Бажаємо вам смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Миру всім вам та добра, усіляких вам гараздів. Хай щастить вам у всіх-всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!